Xiaomi Note одинадцять в наявності, ціна три тисячі чотириста. По корпусу є ось тут невеличкі царапинки, не суттєві. Так, телефон досить непоганий по стану. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. Ось такий з цієї сторони. По екрану нюансів серйозних немає ніяких, є невеличкі засвіти, ось видно зверху. Але працює телефон досить гарно, непогано, швидко, без різних аккаунтів, повністю чистий. Зараз покажу інформацію. Note одинадцять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, тринадцятий Android встановлений та чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Процесор Snapdragon шістсот вісімдесят стоїть. Покажу ще камеру, досить швидкий, гарний телефон за хорошою ціною. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також за додаткову плату можемо поклеїти захисне скло. Для замовлення пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.